Колись в далекому вже п'ятнадцятому році наш комітет волонтерський при обласної адміністрації ми висунули таку маленьку скромну пропозицію: а давайте зробимо в нашому місті щось таке, якийсь центр, куточок, щось таке, де бійці могли б відпочити. Бо саме з чотирнадцятого року наше Запоріжжя стало прифронтовим містом. І великий потік дуже був військовослужбовців з фронту на фронт, волонтерів і так далі, і так далі. Ми бачили, що бійці на нашому вокзалі запорізькому, вони сплять на підлозі. Ну так не повинно бути, ну це неправильно. І якось зірки так вдало, мабуть, тоді стали. Нам з часом запропонували оце приміщення, яке на, на той час було порожнім, вже давно закинутим.
Коли був час, інколи все ж таки я намагалась прикрасити стіни привала якимись значущими фото з нашого життя. Поїздки, наші друзі, Грузинський легіон, наші подорожі, багато флагів країн, з яких ми отримуємо допомогу, і частин військових, які нам дарують хлопці. Вже на міжнародну орбіту, скажімо так, і в нас дуже багато друзів за кордоном, які дуже суттєво і потужно допомагають нам всю війну. Я дякую їм за довіру і за підтримку, і за от цю єдність. Це дуже дорого коштує такі речі. Потужна підтримка: Норвегія, Ізраїль, Польща, Канада, Америка, Естонія, Австралія, Франція, Британія, ну, весь глобус, мабуть.
Ну, у шістнадцятому році спочатку моя дружина як психолог тут була залучена, а потім е, ну, я весь час шукав, де можна прикласти зусилля, щоб допомогти Україні, то вона сказала, якщо хочеш, от я кажу, в солдатський привал, їм треба чергові чоловіки на ніч. Зараз я на пенсії, тому в мене є така можливість кожен день. Я кожен день приходжу, чергую днем, а ночі я вже просто здоров'я не дозволяє.
За Тівтіркюн Валя п'ять, десять. Це ваше це?